Вітаю, друзі! Ви знаєте, останнім часом і на консультаціях, і взагалі якось у просторі така тема висить. Тема критики, тема самокритики, тема критичного ставлення до себе і тема критичного ставлення до якихось явищ, до ситуацій. Я нещодавно написала пост, що я думаю з приводу критики і який для мене це сигнал. Дійсно, навчитися у всьому бачити для себе такий челендж, запрошення на ще більше усвідомлення, такий гачочок, да, що я тут можу зрозуміти, це доволі облегшує, полегшує наше сприйняття. І якщо ми в момент, коли виникає гостра критика когось, або коли нас хтось критикує, якщо ми можемо схопити себе на цьому почутті, на цій емоції, і не входити у цей стан забастовки, несприйняття, роздратування такого різкого, а навпаки, про що це свідчить, що я зараз відчуваю, і піти за цією думкою, взагалі дуже багато відкривається для нас інсайтів, розумінь, і деякі речі просто отак стають доволі видними, висвітленими. І хотілося, щоб всі ми до себе відносилися більш лояльно, більш толерантно. Не завжди це в нас виходить, а надто зараз, коли тема, коли це для тарологів, да, що в нас там, про що сьогодні? Коли зараз всі себе порівнюють, коли дуже багато стандартів нам навішується іззовні, коли весь час в нас якісь такі челенджі, вигуки до самих себе, оці виклики, да? Бути кращим, до чогось постійно бігти, намагатися щось здолати, десь бути кращими, то ми ходимо по лезу оцього критиканства до самих себе. І навіть якщо ви така вже, власне, дуже намедитована людина, я точно знаю навіть по собі, що лише варто десь там себе зачепити поглибше, ви знайдете, на жаль, дуже багато моментів, в котрих ви самі себе десь можете принизити, Знайти, в чому ще ви не най-най, да, свої якісь прогалини. Всім нам здається, що ми однозначно маємо бути не вистроїла кадр, знаєте, це не можу, хочу, щоб все було ідеально. О, бачите, тема критики вже проявляється. Я маю на увазі, що завжди можна побачити, що ще можна підкоригувати. Але таке до себе щемливе ставлення, знаєте, іноді як спеціально шукаєш в собі якісь недоліки, за які ще можна зачепитися, посварити себе. Я це знаю по собі, да, завжди замість того, щоб десь себе похвалити, десь навпаки підкреслити, що вдалося, шукаєш, чого ще не вдалося. Тож давайте сьогодні, це тема кожного дня, це не тема одного таро занурення, це тема кожного дня. Проте сьогодні давайте разом подивимося, зануримося, повивчаємо, дослідимо такий момент, за що ми зараз найгучніше, скажімо так, найгостріше себе критикуємо. От саме зараз. А далі ви вже можете це розвивати у власній медитації, кому скільки уваги вистачить і актуальності. Буде, як завжди, 4 позиції, тайм-коди в описі для вашої зручності. І дякую тим, хто будь-яким чином, коментарями, лайками, донатами підтримує канал. Якщо є бажання завдячити, як це зробити, також є в описі. Для тих, хто візуал, я покажу всі позиції, можете обирати свою. Якщо у вас є людина, яка вам не байдужа, ви можете подивитися і за неї позицію, або переслати це відео. Перша, друга, я свою також обрала, третя і четверта. Перша позиція в кого? Друга, третя, тут одразу дві карти і четверта. Будь ласка, обирайте свою позицію. І погнали коротенько. Це в нас загальне таро занурення, тому я не буду тут прямо глибоко копати, але все одно таку, знаєте, наводку обов'язково дам. Ну і пораду. Перша позиція. За що ви зараз найбільше себе критикуєте? Погнали.
За те, що не можете зробити вибір, за те, що, власне, вам не вистачає наснаги, сили, довіри до себе, зробити вибір. Хоча, ви розумієте, прикол то в тому, що ціль у вас задана дуже кайфова. Ви бачите для себе, де ви можете ще розвиватися, де ви можете проявити свою стать, свою натуру, свою цю статність, свої навички, свої скіли, де ви ще можете вийти для себе на нову таку ланку, на новий щабель у соціальному сприйнятті і соціальній значимості. Тобто там, де ви маєте засвітитися, да, де ви можете бути не тільки корисним, а реально, де ви можете здобути оце сприйняття вас як професіонала вашої справи. Тобто ви ж це бачите, і ви точно знаєте, що є люди, які прямо от чекають вас на цьому новому місці. Окей, а чому ви дійсно не можете зробити цей вибір? Давайте подивимося. От ви себе, наприклад, зараз критикуєте за те, що чогось не вистачає. А чому ви? От дійсно, чого вам там не вистачає? Чому немає цієї рішучості зробити цей вибір? Давайте подивимося. Ну, тут або сім'я тримає, або ті люди, за яких ви несете відповідальність, або все ж таки ви просто, знаєте, як розслабили булки. От давайте чесно, тут ще такий може бути варіант, у кого не сім'я тримає, да, і не зобов'язання. Ви просто не хочете виходити із цієї зони комфорту, яка зараз є. По факту і так все класно, по факту у вас все є, по факту життя зараз свято, ви відчуваєте радість, все якось легко дається. І от оцей ніби челендж, як вигук, як виклик до вас, да, що а ви ж по факту можете психанути і щось зробити, але ну так не хочеться лохматити бабцю, да? Настільки зараз все якось класно, рівно, що навіть не хочеться якось зараз отак прямо, блін. А от дивіться, насправді ж, в чому зачіпка? У вас все ок навіть фінансово, тому немає такої прямо нудьги і такого, знаєте, виклику щось дійсно змінювати. Ну, що тоді допоможе, якщо вам так сухо і комфортно, що тоді допоможе вам вийти із критики? Тому що тут просто недостатньо, слово вилетіло.
Для того, щоб підняти попит і щось робити, має ця дубка горіти, а вам нічого не підпалює. Да? Тож, як вам вийти із ситуації критиканства, да? Що допоможе все ж таки облишити цю зараз не найеволюційнішу модель поведінки, того, що немає наснаги, то і немає. Угу. Що поможе? Ну, сидіть, поки вам комфортно, сидіть в тому, в чому комфортно. Але знаєте, що допоможе облишити? Той момент, коли ви почнете відчувати, що ви вже засиділися на новому місці, що на вас вже стіни тиснуть. От тоді дійсно схаменетеся, прям схаменетеся, і почнеться абсолютно новий, абсолютно новий хронологічний період такий у вашому житті. От коли почнете розуміти, що старе насиджене вже тисне, тоді спонтанно, абсолютно природнім шляхом почнеться новий шар вашого життя, нова така доріжка відкриється. А я ж кажу, абсолютно спонтанно. Тож немає сенсу зараз себе цькувати, критикувати, це не буде конструктивно, ну просто щоб просто якось себе там посварити і сказати, ну я б хоча б себе за це посварив, стань в угол. Ну добре, постою. Ось такий момент. Всьому свій час. Не дозріли, немає цієї ще чесності. Типу, хочеться в нове, але ну блін, ну зараз так класно. Ну, побудьте в цьому класно, поки класно. Добре, друга позиція. За що ви зараз себе критикуєте? За що ви зараз себе критикуєте? Подивлюсь. За те, що... Тут протилежна позиція перші. За що себе критикуєте? За те, що необдумано, навпаки, щось змінили у своєму житті, скористалися якимось таким шансом, можливо, пішли за якоюсь довірою, за любов'ю, за якимось таким почуттям і, на жаль, думали те, що для вас це буде якийсь такий шанс на побудову нового, можливо, роботу змінили, або місце проживання, або така зміна відбулася доволі рішуча, і вона мала вплив і на інших людей. І, на жаль, потерпіли На жаль, отримали не найкращі результати, можливо, ще і втрати. І розумієте вже, що повернути минулого також неможливо, і щось було не продумано. Да? Тобто ризикнули, а воно, в принципі, і не вийшло. А чому не вийшло, розумієте? Намагалися викрутити, намагалися не зовсім бути чесними, пішли за якоюсь провокацією, десь самі маніпулювали, скористалися нечесними, непрозорими, невідкритими, можливо, зв'язками і самі обрали своїм шляхом нечесну реалізацію своїм діям. Тобто маєте результат, ну, панове, за що боролися? Тобто діяли нечесно, ну, знаєте, і результат такий косо-криво. Ну, добре, якщо вже сталося, то вже сталося. Як виходити з цієї самокритики? Бо так зливати енергію на самокритику – це не є продуктивно, еволюційно, і нащо себе ще зацьковувати і залишати у цій старій енергії. Як з цього виходити? Як з цього виходити? Ви знаєте, просто рухатися до тих ситуацій, які для вас зараз можуть бути фундаментальними, тобто, що для вас є опорним. Рухатися там, де є ваша опора. Це може бути сім'я, це може бути якийсь сталий бізнес, який вже такий фундаментальний, який має історію. Да? Тобто рухатися по дорозі того, що може бути для вас не таким пальцем в небо, не в цю рулетку знову грати, поставити все на зеро, а вискочить, не вискочить, ну, ви вже намагалися, не проскочило. Да? Тому зараз, попри те, що ви ще не розумієте, ну це вже скінчено, все, вже можна викидати. Попри те, що, в принципі, ви зараз десь там лоханулися, обламалися, ну нічого страшного. Треба знайти моменти, які вас можуть зараз зафіксувати. Люди, сім'я, такий сталий бізнес. І рухатися у тому напрямку, яке зараз знову вам дасть відчуття фундаменту і приналежності такої до якоїсь групи фундаментальної, яка для вас є опорою. Ну, слухайте, зате, знаєте, зробила. Так би мучилися від того, що а раптом. Добре, третя позиція. За що ви зараз себе критикуєте? У нас тут дві карти. Ну, що не скористалися якимось шансом. Бачите, у нас просто всі позиції настільки перекликаються, перегукуються, да? Що не користаєтеся, що не скористалися якимось шансом, можливо, більше заробляти, побудувати сім'ю, я не знаю, бути в якійсь компанії, в якомусь середовищі, яке було от для вас опорою, фундаментом, що якось не схаменулися, можливо, не ризикнули вчасно, якраз таки, да, не ризикнули, тобто прогавили якусь таку можливість. Ой, ну вам, звісно, тут дуже зараз вам щемить ваше серденько. Такі прямо складні емоції, що, можливо, все могло би піти інакше, важко вам емоційно. Розумієте, що туди, куди ви б могли потрапити, ви б дійсно відчували себе людиною, де б ви могли відкрити свої найкращі якісь риси, проявити свої здібності, проявити свої таланти, розвивати їх. А чого не ризикнули, третя позиція? От насправді ж було бажання, і був такий намір, і навіть і енергія вже прийшла, але зависли. Знаєте, тут був страх, що це не вийде, і ви якось обломитесь, не зможете дотягти це до кінця, показати себе з найкращої сторони. І страх того, що не вийде, і будете потім вважати себе жертвою. Да? Тобто не вистачило сміливості, коротше, егоїзм. Побоялися, що а раптом обломлюся, а я ж про себе була кращою думкою. Тобто краще вже тоді не робити, ніж спробувати. Ну і залишилися також в зоні комфорту. Да? Вам і так непогано, і так наче все класно, і так нібито таке вже відчуття задоволення матеріальною базою. Ну, таке самозадоволене існування. Ось так. Тож, як вам, що вам зробити, що треба усвідомити, щоб схаменутися і перестати себе критикувати, гризти, цькувати. Робити щось по-новому, поставити нову мету, поставити за мету рухатися до чогось більш відповідного вам у матеріальному плані, у плані творчості, у плані вашого самовідчуття. У вас більше енергії, куди більше енергії, ніж ви зараз витрачаєте. Вам треба ставити за мету знову рухатися до розширення своєї мощності, до розширення свого потенціалу, бо ваша потуга зараз, вона не відповідає тому, що ви творите, що ви несете. Вам треба переходити на новий рівень. Вам треба зараз рухатися до того, що буде приносити вам більше задоволення і матеріального, і ментального, і взагалі ваша творчість, те, на що ви зараз енергетично, психічно, ментально здатні, вона куди більше, ніж те, чим ви зараз займаєтеся. Просто потрібно рухатися до нового, оновлювати себе, не сидіти і не зволікати, не чекати, поки простір сам там щось запропонує. У вас потужність куди більша. Ви будете знову себе цькувати за те, що зупинилися у розвитку, не ризикнули і... Коротше, цю пісочницю, де ви знаходитеся, третя позиція, переросли. І четверта позиція, за що ви там себе критикуєте, за що ви... Ой, за якусь втрату, за якусь втрату. Слухайте, ну, втрата втратою, ну так, втратили якесь бажання, але у вас втратили якісь амбіції, втратили якусь наснагу там щось оновлювати в своєму житті, будувати, але у вас прямо зараз відкривається нова дорога, новий шлях. От прямо зараз вже існує товариство, нехай маленьке таке там біля вас, там 2-3 людини, але прямо зараз ви можете рухатися в нове, створювати щось нове. Це може бути маленький бізнес, якесь оновлення вже в існуючому бізнесі. І у вас зараз відкривається взагалі оновлення, у вас зараз дуже кайфовий шанс щось робити по-новому. І причому буде приходити енергія, будуть приходити сили, люди. У вас зараз все взагалі буде йти по-новому. Тобто той час, коли вам боліло за якусь втрату, воно вже загуло, воно зажило, і зараз абсолютно новий. Знаєте, в мене сьогодні такий медитативний день, просто іноді от приходить тишина і все. Коротше, для вас зараз відкриваються нові двері, і у вас іде глобальне оновлення по четвертій позиції. Тож це взагалі у вас зараз не буде часу на самокритику і саморуйнування, тому що прямо зараз починаються події, які вам будуть показувати, що ви вмієте, що ви спроможні, що у вас до дідька просто сил, наснаги, що ви можете рухатися і ще і вести за собою.
І якщо ви ризикнете прямо зараз, четверта позиція прямо зараз, то все піде настільки кайфово, що ви навіть не уявляєте. Так що єдина порада вам – користуйтеся цим шансом. От саме зараз пробудовується ваше матеріальне майбутнє, яке буде мати неабиякі плоди. Дякую.